Здавалось би, що питання бути чи не бути зі знаменитого монологу Гамлета в одноіменній п'єсі Вільяма Шекспіра є самим популярним. Але в мене таке враження, що питання «а що ж взяти за бони?» Давно вийшло на перше місце. І в цьому відео я постараюсь дати відповідь на це запитання. Якщо дуже коротко, то це відео буде поділено на три частини. Які танки ні в якому разі не брати за бони? Які взяти з пільговим рівнем боїв? Та які звичайні восьмі рівні взяти для фарму, ну і не тільки. Тому підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте підтримувати український контент. Почнемо з того, що всі ми різні, і наші вподобання також, тому якусь конкретну машину я не назву. Єдине, що можу сказати, для фарму лише восьмий рівень і не легкий танк. На легких танках фармити це, ну, <laughs> краще я промовчу. Тому почну з танків, які мають пільговий рівень боїв. Їх в боновому магазині є аж 4 на вибір. 3 з них, ІС-6 ВЗ-111 та Т-34-3, мають по факту однакові гармати. З них і почнемо. І чомусь у багатьох виникає думка, що на основних снарядах ці танки не граються, або у всякому випадку не можуть ефективно фармити. Можете називати мене хворим на голову, але я люблю фармити на ІС-6. Я брав 100% відмітки на ньому, на бронебійних снарядах. ВЗ-111 теж люблю фармити на ББ. І грав в сесії в 3 відмітки на ньому саме на ББ. І майже 200 пробиття в цілому вистачає як для танку, який не потрапляє в бої з десятками. Хоча, звісно, є свої труднощі, того ж є 75 в НЛД, ви пробивати будете досить рідко, або під прямим кутом. Але це все нюанси, тому що, повторюсь, в більшості цього вистачає. Але потрібно мати хороший рівень гри і знання, куди і кого пробивати. І 6, як на мене, з цих трьох самий комфортний в плані реалізації своєї гармати та має краще бронювання. ВЗ-111 має кращу рухливість та бронювання башти, та й взагалі локальне бронювання спереду має краще. Якщо ж ви хочете середній танк з дубинкою, Т-34-3 – це ваш вибір. Мінус 6,5 градуси кути нахилу – це найкращий показник з цих трьох танків, а це дуже важливо. Кути нахилу вниз – це дуже-дуже важливо. І тому, який саме обрати, вирішувати лише вам, в залежності від ваших вподобань. Тут я нічого не скажу, це якщо ви хочете з альфою 390. Окремо потрібно виділити КВ-5, тому що, не дивлячись на таке саме пробиття ББХою, має меншу альфу в 300 одиниць, краще ДПМ, кути нахилу, комфорт стрільби, більше ХП, але при цьому всьому неповороткий, довго набирає свою швидкість, має просто величезні розміри і багато вразливих зон, що буде вимагати від вас набагато більшого вміння грати, ніж на трьох попередниках. Реалізувати альфу 390 набагато легше, ніж альфу 300. На повільних неповоротких танках важче знаходити можливості для реалізації гармати і нанесенню дамагу, а відповідно важче фармити. Ні в якому разі не скажу, що КВ-5 це поганий танк, ні. Це хороший танк, але від вас буде вимагати набагато більше, ніж ІС-6, ВЗ чи Т-34-3. Тепер переходимо до тих вісімок, які ну ні в якому разі не можна брати. От просто ні в якому. Я забороняю. Хіба що ви колекціонер, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Ой. І так, М46КР, клоун рижий. 192 пробиття, 240 альфа, грає з десятками. Я міг би продовжити, ну але краще не треба. Краще не треба. СТР-81 тут, скажімо так, трішки краще, вже 230 альфи, але танк один з найгірших серед преміум танків 8 рівня за відсотком перемог. Краще не треба, от просто краще не треба. Муц, прости господи, має вже 250 альфи. Ростем. Ну, але все рівно, ну, краще, ну, не треба. Ну і гвардієць. З плюсів тільки вже 390 альфи. Але на цьому до побачення. Краще не треба. Я забороняю вам купляти ці танки. Я особисто заборонив. Отак кулачком по столу заборонив. Хто не послухається, зв'яжу, змушу дивитись стріми Джова. Ми дійшли до тих премій 8 рівня, які більш-менш підійдуть для того, щоб ви більш-менш комфортно фармили. Чому я кажу більш-менш? Ну, тому що ви ж не думаєте, що Wargaming вам всунуть в боновий магазин преміум танк, який буде комфортним у всьому. Тому більш-менш. Почну з єдиного СТ, який лишився. Це Лорейн 40 тонн. Пам'ятаю, я грав на ньому ще, коли він був на 9 рівні. Із мінусів може виділити великі розміри та слабкий ДПМ. В плані гармати він доволі комфортний, хоча, звісно, стабілізацію хотілося б краще. Ну, але в цілому її вистачає, коли ви розряджаєте барабан. Хороше пробиття основним снарядом 232 мм дозволяє комфортно пробивати більшість танків, які ви зустрінете. 4 снаряди в сумі дають потенційні 1200 шкоди, а ще він їде класно. Дуже класно, 60 км на годину, він їх набирає, він їх їде, все чудово. Ну, але, звичайно, стабілізацію та КД барабану хотілося б краще. Тому, якщо вам подобаються танки по типу 50-100 чи 50-120, але хочете кращу рухливість, то це ваш варіант. Т-26Е5 має все. Броня хороша, рухливість хороша, кут нахилу гармати мінус 10 взагалі чудово. ДПМ нормальний. Може, пробиває погано? Та ні, 230 на ББ. А може, стабілізація жахлива? Та теж ніби нормально.
І поки ви ще не побігли купувати цю американську імбіщу, все-таки є мінус, великий мінус, який, на жаль, робить його не таким привабливим. Це альфа в 240 одиниць. І, на жаль, пройшли ті часи, коли танка, тим паче ТТ з такою альфою, міг себе комфортно почувати. І коли тобі дають не 400, а ти у відповідь 240, ну це, м'яко кажучи, так собі. Але це не робить Т-26Е5 поганим танком. Ні, він доволі хороший, комфортний. Просто якщо ви не любите ТТ з маленькою альфою, цей танк не для вас. Якщо ж вам такі подобаються, тоді він буде для вас ідеальним. Взагалі, ще як його ввели в 16-му році, він був дуже навіть ок. А в якомусь 13-14 роках був би взагалі імбою. А зараз просто непоганий. Француз AMX M4 MLE. Чимось схожий на попереднього Т-26Е5. В нього теж хороше пробиття, в нього теж хороший кут нахилу. Здалося б, нашого француза краще бронювання, але є пухлина на башті. І вам може здатися, що вона маленька, але вам здається. В нього слабший ДПМ, гірша стабілізація, ну і теж невелика альфа. Вже не 240, а 300, ну але все рівно не дуже. Проте набагато краще бронювання корпусу. Кому він сподобається? Ну, тим, кого не бісить наявність лючка, в який будуть стріляти всі, просто всі. Ну і знову ж таки, слабенький ДПМ, це теж треба враховувати. Їде він, чесно кажучи, <laughs> так собі. Непогано, але так собі. Тому реалізувати ці 300 деколи може бути важче, ніж 240 на 26,5. В деяких моментах буде краще жити француз, в деяких буде краще жити американець 26E5. Тому вибрати щось з цього, чесно кажучи, я не можу. Знову ж таки, все залежить від ваших вподобань. Я знаю, що ви не очікували його побачити, не треба виключати <laughs> це відео. По-перше, КВ-4 Креславського має альфу вже 320, не 300. А по-друге, пробиття 227, що в цілому роблять реалізацію гармати більш-менш в порядку. Ну а стиль гри, який цей танк передбачає, а трішки нівелює не саму хорошу стабу. Так, слабкий ДПМ, але, по-перше, для своїх розмірів він їде дуже добре. А по-друге, знаєте, кому він сподобається? Фанату ІС-4 або будь-якого танку, який має танкувати бортом. Я, наприклад, фанат ІС-4. Тому єдине, що Креславський коштує 10 тисяч бон, як для нього це забагато, якщо чесно. Ну, але танчик не такий вже і поганий. Всі ми грали на ІС-3, ну або майже всі. І якщо він вам сподобався, ІС-5 теж сподобається. Хороша рухливість, хороше бронювання, хороше пробиття – це все про нього. В той самий час, як для типового радянського ТТ з деструктором, відсутність стаби, зведення, ну і все в такому дусі. А ще в нього кут нахилу мінус 7. А це дуже добре. В нас зазвичай мінус 5, мінус 6, а тут мінус 7. А навіть 1 градус, повірте, він дуже вирішує. А, ще альфа 390.
Що в цілому нівелює його, до речі, і не самий слабкий ДПМ. Ну, але грати на ньому виключно зі стабілізатором, а ще краще з трофейним стабілізатором, а ще краще з трофейним стабілізатором і з інструкцією на стабілізатор. Коротше, стабілізатор must have. Ну і на мою думку, та й не тільки на мою, Т-103 вважається найкращим танком для фарму за бони. І нехай вас не дурять ці пройдисвіти з варгеймінгу, це не ПТ, це самий справжній ТТ. Якщо будете стояти на ньому в кущиках, дам по попці. Він має гратись як ТТ, виключно як ТТ і тільки як ТТ. А тепер одразу до його гармати, до того, що його і робить найкращим для фарму. 440 альфи, 258 пробиття на основних снарядах, а ще в нього хороша рухливість, а ще кут нахилу мінус 8, а ще ДПМ класний, який легко виводиться за 3000. Ще раз, на восьмому рівні при альфі 440 і пробитті 258, при кутах нахилу мінус 8, і, до речі, не самим поганим параметром зведення і розкиду, цей танк можна розігнати до більше ніж 3000 ДПМу. Це просто з розуму зійти. Так без мінусів нікуди. Це дуже, просто дуже слабке бронювання корпусу, хоча башта доволі непогано захищена. Він дуже великий. Ну і так як у нас клас ПТ, хоча по факту це ТТ, погана стабілізація. Але за таку гармату можна пробачити все. Ну, або майже все. Коротше, це мій фаворит за звання найкращого фармера за бони. Особливе місце в цій підбірці займає Крайслер. По всім ТТХ це імба. Ну, може, крім альфи і ДПМу, хоча для його бронювання це теж імба характеристики. Один із самих, якщо не самий сильно броньований танк на восьмому рівні. Навіть його лючок є проблемою вже не для вас, а для ваших опонентів. Чому екстра місце? Тому що при альфі 320 маємо пробиття 196, таке саме, як наші пільговики. Але при цьому потрапляємо до десяток. І якщо ви берете танк за бони, щоб не фармити, а гнути, тоді Chrysler – це 100% ваша машина. А коли бачите, що сетап дозволяє грати на ББ, буде ще й фармити, два в одному. Танчик дуже сильний, дуже класний, на голді взагалі один з найкращих. Із мінусів, ну, хіба що заднє розташування башти. І все. Це реально все. Ну, може ДПМ не самий сильний, чи альфа на ньому там не сама висока, але це взагалі не відображається при його ТТХ. Як ви вже могли зрозуміти, я не включив ні в який список легкі танки, тому що легкий танк для фарму, для нагибу, для чого-небудь ще, це просто непорозуміння, тим паче ті, що знаходяться в боновому магазині. Тому Якщо ви сюди додивились, щиро дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде відео про танки за бони 10 рівня. Всім щасливо!